Традиції.
Давайте і ми покажемо, як святкують у нас на Україні, які чудові традиції є у нашій країні. З Новим роком, друзі милі, в новім щасті, в новім силі. Радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб здоров'я з братньою любов'ю відтепер ішов ваш час. Хай в житті вам Бог поможе і после вам все, що гоже. Ми покажемо наші українські вечорниці.
Ага, зараз подивимося. Пішли. Українські вечорниці починаємо вже не раз. Хай сміх і пісня лють в серці кожного із нас. Обійдіть весь світ безмірний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безмірний, як в нас на Україні.
Ой, коли ж той вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих, і розумних, і дурних, і убогих, і багатих, щоб було з ким жартувати.
Просим всіх у нашу хату превелику, пребагату, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Де ж ті дівчата забарились, ну? Ах, люблю я, коли до мене молодь на вечорниці приходить. Тоді сама ніби молодша стаю. В ніч на Андрія дівчата ворожать. Може, це не зовсім щиро. Та все ж десь там глибоко в душі дівчата вірять, що саме Андрієва ніч розповість їм, чи вийдуть цього року заміж, а чи доведеться дівувати. Ой, тут, здається, чуєте, які голоси?
Добрий вечір, тітонько!
Ой.
А пустити в хату погрітись, а може ще й повеселитись, на доленьку погадати
І з парубками погуляти.
Добрий вечір, дівчатенька, звичайно, заходьте, сідайте. Я давно на вас чекаю. Допоможете мені гостинці роздавати, парубків пригощати.
А залюбки.
Так? А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари.
Уха-ха!
Моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари. Ха-ха, моя чорнобривая. Дівчатоньки, а як ви гадаєте, чи не час нам і поворожити? Так?
Хто спробує на рушнику поворожити, а?
Можна я?
Ну, давай, Марино, давай, допоможіть мені, дівчатка. Зараз ми розстелимо рушник і ступнями будемо міряти, промовляючи. Вдівець молодець. Допомагайте. Вдівець молодець. Вдівець молодець. Вдівець молодець. Вдівець молодець. Ну ви погляньте. Ай, пощастило ж тобі, Марина, знайдеш свою долю цього року.
А я ось окремо ковала і теж хочу спробувати.
О, півроку. Ну давай. Вдівець молодець.
Дівець молодець, дівець
Молодець. Везе нашим дівчатам сьогодні, правда?
А я, дівчатонька, вчора цілий день постилась.
І що ж, чого не ліпив?
Так, а ввечері, як лягала спати, поклала свій пояс, складений нахрест під подушку, і голосно проказала: живу в Києві, у горах, кладу хле- хрест під головах, з ким зустрічатись, з ким за ру- з ким зустрічатись, з ким за руки триматись.
І що нас?
Наснився?
Так, гарний.
Гарний? Ай, засоромилася, засоромилася. Дівчатоньки, а хто дуже гарне гадання хоче спробувати, а? Ну, Даринко, давай спробуємо. У мене в торбинці є і бурячок, і квіточка, і хусточка. Якщо витягнеш бурячок, будеш цілий рік працювати. Якщо хустинку, цілий рік дівувати. А якщо квіточку, то судженого чекати. Ну, спробуємо. Що, що, що там?
Що ж?
О, хустинка, ну подівуєш, подівуєш ще на них, так? Ну що, дівчатоньки, а чи не час нам поворожити на чоботі?
А я?
Не знаєте?
А я знаю.
А хто хоче спробувати?
Можна я?
Ну давай, знімай свій чобіт. А ми зараз з заплющеними очима три рази тебе повер... повернемо і кидай свій чобіт позад себе з тієї сторони і судженого чекати. Зрозуміла? Один, два, три! Кидай! Ого! О, ти подивіться.
Та не чобітьми розкидати. Це я. А хочеш повернути назад? А вже ж. Тоді ви. Я ще поцілунок.
Ого!
Ви бачили? Але парубки.
А ви взагалі хто такі?
Пес рябий, осел без рога, баран круторогий.
Пусті.
Пустіть до хати! Не пустимо в хату, вас дуже багато. Так візьмемо рогатини, поб'ємо вам спини. Дівчатку, голубоньку,
Чу?
пустіть до хати з голубами.
Ну що, пустимо до хати? Чи малі ще?
Ще молоко на губах не висохло, а вони вже з нами гуляти хочуть.
Малі? Ну, чуєте?
Ми також хочемо до вас на вечорниці пісні співати.
Жартувати?
Вечорниці святкувати.
О, я думаю, хлопці, ось ваша гарна пара, так?
А чи є у вас щось смачненьке на святі? А як же?
Є у вас щось смачненьке, дівчата?
У нас і пряники, і медяники, і з повидлом пиріжки, і пухнасті пампушки, і невеликі голубці, і коржі до волосці. Найгарніші дівчата, найвеселіші вечорниці. А чи не втяти нам кадри?
А може й справді втяти кадриль, так?
Так.
Ваші оплески.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас вогниками сяє. У таночок пішли хлопці і дівчата, новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті, новий рік, новий рік вже у нашій хаті.